Непрості часи переживає і маріупольська команда. І поруч з кадровими проблемами і з настанням прохолодної осені з'явилася іще одна – теплий одяг для футболістів. І у матчі Іллічівець – Ворскла гравців скоріше гріла самовіддача і бажання, аніж теплий одяг і голи.
Ми не у школі і не на уроці фізкультури, хоча можна було б так подумати. Насправді це спортзала стадіону «Метеор». Місце для тих, в кого є декілька зайвих хвилин перед грою. Розминка у залі – можливість для хлопців з Іллічівця розвіятись після дороги з Маріуполя.
Просто разминаемся. Время ще є у нас до выхода там 20 минут.
Ну, просто таке трохи незвичайна ситуація.
Та не, допустим, там на Донбасс-арене, в таких хороших стадионах є даже зал специальный для разминки, там искусственное поле, там типа квадратом так іде. В каждом хорошем стадионе
Дорога до Дніпропетровська – це як...
семечки щелкать.
Не на нервах?
Уже не, уже нормально.
А раніше було таке, да, напрягало?
Не, ну сейчас напрягает уже прилично, но мы уже костянулись.
На вході до зали нервово ходив Василь Сачко. Попри усі негаразди, Іллічівець ще може попсувати нерви і йому, і своєму тренеру.
Из тех, кто у нас остался, мне кое-кто сильно не нравится, который играет в стартовом составе. Они оказались в составе или возле состава только по стечению обстоятельств.
На 11-й хвилині захисники особливо рознервували тренера. Аксьонов програв верхову боротьбу. Сидячи на газоні, намагаючись виправитись, захисник заплутався. Подарунком скористались Турсунов та Янузі, які змайстрували навіс на Ковпака. Спроба Геращенкова завадити нападнику закінчилась призначенням пенальті.
Он на меня навалился и еще дернул за футболку. В принципе, я упал не от того, что я так захотел, а уже от того, что он масса меня навалил.
Мы забили быстрый гол, и что-то произошло, мы почему-то остановились, мы почему-то подумали о том, что нам не надо бежать вперед и не надо забивать больше мячей.
Майже дзеркальний епізод стався наприкінці тайму. Ткачук, рятуючи ситуацію, збив Мандзюка. Ворсклянин втиснув суперника у газон, але нічого за це не отримав. Подальша гра без моментів надихнула Павлова вчергове дати шанс молодим. Впродовж другого тайму на полі з'явилося два дебютанти дорослого футболу – захисники Радіон Будченко та Богдан Суходуб.
Если бы были бы те игроки, наверное, вряд ли бы я доверил им дебютировать в чемпионате и в кубке. А у меня просто выхода нет.
Буквально декілька днів тому за ними офіційно закріпили номери 30-й та 28-й. Тепер вони мають отримати персональні тренувальні костюми. Але то дефіцит.
Начались прохладные дни у нас. Я думаю, больше не о футболе, а о том, чтобы наших мальчишек одеть. И мне пообещали, что за эту неделю сейчас сделают заказ, и мы все-таки сможем одеть. Когда я на той игре говорил, что у нас нет 18, потому что у нас 17 было спортивных костюмов. А сегодня мы кое-кого не взяли с собой из игроков основного состава, а мальчишек одели.
Отакими є реальні проблеми Іллічівця цього сезону. А команда усе одно бореться за вихід у чвертьфінал Кубка.
Дуже тепло один одного вітали. Там, бачите, Микола Павлов, Василь Сачко. Але я хочу сказати, ну, от, Сергій Вікторович, як мотивувати футболістів от, Маріуполя, Іллічівця взагалі, от, як далі себе вести?
Это очень сложно, конечно, и печально, что мы об этом говорим, печально, что сейчас все это происходит, и опять же мы слышали президента клуба Днепра. Понятно, что события определенной в стране есть, и сколько можно об этом говорить, конечно, можно только посочувствовать и верить в будущее, ну, что будет все хорошо, что все наладится, и все-таки у нас будет все хорошо.
І от цією вірою спробувати все-таки їх завести, Олександр Олексійович.
Ну, тут молодежь, такой шанс у них был, Павлов же все время, уже не первый раз говорит об этом, что если бы были все те игроки основного состава, то эта молодежь бы, естественно, не выходила на поле. Для ребят шанс, у них должны глаза гореть, да и, так сказать, согревать их.
Горять? От ви бачите, дивитеся матчі, горять.
Да.
Тобто, в принципі, можна говорити про те, що...
Не хочет, да, те ошибки, которые происходят, это от неопытности.
Тобто через кілька турів, можливо, навіть через кілька місяців ми побачимо команду вже зовсім з іншими. Ну, тобто вони як губка от, це все втягують в себе, і цих помилок вони вже більше не повторять. Тобто вони ростуть. Олександр Олексійович.
Будем надеяться, будем надеяться.
Это опыт, однозначно опыт. Они со своими партнерами растут, и, соответственно, против сильных соперников они учатся, ошибаются, учатся, идут дальше, конечно же. Мастерство растет. Хотя по походкам даже видно было, что ребята совсем молоденькие, совсем молодые еще.